Як відбувається співпраця з KAMIKOM? Якщо ви лише придбали будинок або квартиру і мрієте дихати свіжим повітрям, тоді це відео саме для вас. Ми підготували для вас етапи, з яких складається співпраця з нашою компанією, та приведе вас від звернення до реалізації системи кондиціонування та вентиляції. Перший етап – знайомство. Ви звертаєтесь у нашу компанію, ми проговорюємо з вами ваш запит, розглядаємо, які концепції ми можемо запропонувати, та обираємо найкращу. Другий етап – обговорення вашого проекту у нас в офісі або по відеозв'язку. На цій зустрічі ми проговорюємо чітко, де можна розмістити обладнання, вентиляційні решітки, повітропроводи, а також систему кондиціонування. Після зустрічі ми готуємо детальний кошторис, в який подаємо цінову пропозицію. Після затвердження попередньої вартості ми переходимо до розробки нашого інженерного проекту. На проекті ми чітко показуємо, де розміщені вентиляційні системи, кондиціонери, повітропроводи, які їх січення, який буде опус стелі, тобто всі важливі фактори, які для вас будуть важливими при реалізації. Варто додати, що ми також узгоджуємо усі деталі проекту з вашим дизайнером. Це зроблено для того, щоб ми не перетиналися з системами освітлення та гармонійно вписали все у дизайн проекту. Наступний етап – затвердження проекту та підписання договору. У договорі прописуються всі наші зобов'язання, перелік обладнання, наші гарантійні обов'язки, а також суми та етапи оплати. Далі найцікавіше – реалізація вашого об'єкту. В залежності від розміру та типу приміщення це може займати від 2 тижнів до 2 місяців. Насправді це все дуже індивідуально та попередньо проговорюється з клієнтом. Після завершення реалізації ми надаємо вам чіткий звіт по виконаним роботам, показуємо, як користуватися системами, виписуємо усі гарантійні талони та надалі виконуємо для вас сервісне обслуговування. Якщо ви плануєте реалізовувати систему кондиціонування або вентиляцію у вашому будинку чи квартирі, звертайтеся у KAMIKOM.